Недофінансування міліції штовхає правоохоронців на здирництво. За словами експертів, кошти, що виділяються з державного бюджету, покривають лише 40% потреб МВС. Решту доводиться брати з недержавних джерел фінансування. Це може бути як нав'язування різноманітних платних послуг, так і примусове благодійництво.
У кого есть знакомые частные предприниматели, которые работают в так называемых малых архитектурных сооружениях, в киосках, что там раз в месяц, раз в квартал проходит налоговая милиция, еще какая-то там милиция, инспекция, раздают такие квитанции, по которым нужно перечислить определенную сумму денег, иначе будут сплошные проверки, причем сразу ото всех служб.
Не рідкість також випадки, коли співробітники ДАІ незаконно забирають у водіїв авто на приватні штрафмайданчики, розповідає керівник проекту "Дорожній контроль" Ростислав Шапошников.
Ваш автомобиль останавливают, работник ГАИ садится за руль вашего автомобиля и везет на частную штрафплощадку. Они продолжают находиться и в Киевской области, и во всех остальных городах Украины. Их полно. В каждом городе примерно есть одна штрафплощадка частная. Суммы 200-400 гривен за сутки удержания. Какие доходы получают эти частные предприниматели, можно посчитать. Это миллионы.
Експерти радять у такому випадку іти до суду. Тяганина може зайняти певний час, утім добитися правди реально.
Можна оскаржити неправомірні дії до вищестоящого органу, можна оскаржувати до прокуратури, але саме надійно це звернення до суду. Є порядок оскарження відповідно до Кодексу про адміністративне судочинство. Реально, дуже багато є випадків, дійсно вони перемагають цих.
Щорічно до відповідальності притягають близько 300 співробітників міліції. І цей показник навряд чи зміниться найближчим часом. Поки в державі зберігатиметься високий рівень корупції, жодні реорганізації правоохоронного відомства не дадуть відчутних результатів.